Найживіший Toyota Prado 120 в Україні. Він ще й оказується в рідній красці. У нас багато прадіків взагалі було в продажу. Вони дуже класно продавалися, але я не думав, що вони є в такому состоянні. По салончику дивимось, все цілесеньке. Да, комплектація как би простенька, но є клімат двозонний, є там камера заднього вида, є там моніторчик уже якийсь, да, він доустановлений. Машина у нас семимісна. Машина у нас з газиком, да, це 2.7 мотор, але в принципі його хватає. Мотор ідеальний, коробка ідеальна, ходовка майже вся там новенька. По багажнику дивимось. Ось такий він, агромезний, сідушечки по бокам розкладаються. Якщо треба, можна зняти, якщо треба, можна розложити. Рамочка упала, ми її піднімемо. Фаркопчик є, запаска є, Bridgestone новесенька. Нова резина, зимня, правда, але я думаю, нічого страшного. Є багато приколів, це у фарах. Є ангельські глазки. Тут ксенон і в ближньому, і дальньому дуже класно світить ночі. Днем виглядають класно ходові огні. В общем, крутецький автомобіль за класною ціною. Всі деталі за телефоном.